Я вітаю вас в розмовній студії від ICTV та СТБ. Підхоплюють ефір марафону. Сьогодні 24 грудня. Україна і світ готуються до святого вечора, до різдвяного святвечора. Ну а ворог, як навіжений, продовжує тероризувати всю Україну. Чи не найбільше від його обстрілів останні тижні потерпає Одещина. З Одещини ми і почнемо цей ефір. Через страшний терор, який росіяни влаштували Одещині буквально останні тижні, там великі проблеми з електрикою, теплом і водою. В області активно працюють пункти незламності, але водночас місцевим допомагають і міжнародні організації. І зараз до нас приєднується голова Українського Червоного Хреста в місті Одеса Ірина Лупашко. Пані Ірино, я вітаю вас.
Вітаю вас.
Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, чи багато приходить до вас людей і з якими потребами найчастіше?
Так, хочу сказати, що на сьогодні в місті Одеса працює близько 400 пунктів незламності. І дійсно, з 13 числа ми встановлювали такі пункти незламності в особливо таких районах, де зовсім не було світла, світла не було майже у всіх. І в кожному пункті біля 400 людей приходили підзаряджати свої телефони, отримувати гарячі напої та гарячу їжу. Станом на зараз ситуація, звичайно, інша, більш-менш стабілізувалася.
А я би хотіла, щоб ви детальніше розказали, яка зараз ситуація із світлом, з водою, з теплопостачанням. Стало краще це як?
Наразі саме зараз світло, вода і електропостачання в нас є, але є, в принципі, і відключення по графіку, тому ситуація контрольована в кожному районі міста. У нас є в області теж наші філії громадської організації Одеської обласної організації Товариства Червоного Хреста України, тому ми маємо деяку інформацію про стан електропостачання в області. Ситуація теж більш-менш контрольована і діє відключення за графіком. Тепло, вода є.
Пані Ірино, ваші пункти допомоги працюють паралельно з пунктами незламності. Чи вистачає потужності всім вам?
Так, ми дуже дякуємо за те, що пункти незламності зараз встановлюємо не тільки ми, а і держава, так, і також допомагають бізнес-структури. Тому ми всі разом намагаємося допомагати в такому скрутному становищі. У нас це виходить. Наразі ми локаційно ставимо пункти незламності саме в тих локаціях, де надзвичайна ситуація є. А в принципі, станом на зараз пункти незламності є від бізнесу та від держави. Ми вже виїжджаємо по мірі необхідності.
Як ви співпрацюєте з місцевою владою? Активна співпраця, продуктивна?
Так, ми знаходимося на зв'язку з державною владою, з районними державними адміністраціями та громадами. І ефективно співпрацюємо у плані оцінки потреб та реагування надзвичайних ситуацій. І також ми розподіляємо між собою ролі, хто як має реагувати для того, щоб уникнути дублювання та найефективніше зробити це реагування.
Пані Ірино, сьогодні в Києві вранці було мінус 9 градусів. Я бачила, що ніби в Одесі сьогодні ще плюсова температура, але йде похолодання. Ви розумієте, як ви працюватимете, якщо на Одещині сильно похолодає?
Так, ми готові. Ми виконуємо допоміжну функцію владі, і ми готові всі свої ресурси направити на подолання ситуацій, які можуть виникнути.
Я вам дуже дякую, дякую за вашу допомогу і за вашу службу. І вітаю вас з наступаючим Різдвом. Я нагадаю, що в нас в ефірі була голова Українського Червоного Хреста в місті Одеса Ірина Лупашко.
Дякую навзаєм.